Сучасний, надійний і потужний екскаватор-навантажувач британської компанії GCB нещодавно поповнив автопарк комунального підприємства виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства горішніх плавнів. Керувати автотранспортом довірили досвідченому водієві Олегу Боцулі з десятирічним стажем роботи на техніці цього виробника. Зручно комфортно. Іномарки і сіномарки, все придумали. Головне, вовремя міняти масла, робити ТО, техобслуговування, а так машина без одказу. Я працюю з 2015 року на меншому екскаваторі на трійці, то нарікань немає ніяк. В цьому є крабовий ход, на ньому удобно біля бордюр вибирати, грузоподйомність більша, проходження по ґрунту більше, краще. І мощніша, це мощніша техніка. Чим я ще зараз працюю. Ви особисто задоволені таким придбанням? Да, дуже, дуже, дуже задоволений. У складних умовах війни міська влада продовжує підтримувати стабільну роботу комунальних служб. Новий екскаваторно GCB вже готовий служити громаді. Він значно посилить можливості комунальних служб, допоможе у виконанні аварійних та профілактичних робіт. Придбання сучасної техніки це інвестиція в якість і надійність. Вартість цього екскаватора навантажувача 4,5 мільйони гривень. Кошти були виділені з міського бюджету на підтримку комунального підприємства Виробниче управління водопровідно каналізаційного господарства. Це не перший екскаватор, і це дуже надійна в експлуатації техніка. Я дуже задоволений, тому що ну, вже це п'ятий чи шостий екскаватор, який ми. Купуємо за останні 10 років. Вони дуже себе добре показали і дуже добрий сервіс, що це також дуже важлива складова при експлуатації такої техніки. Екскаватор навантажувач стане незамінним помічником у ремонті й догляді за інженерними мережами міста, зазначив Владислав Парасоцький, головний інженер ВуВКГ. Техніка здатна виконувати різного виду роботи, адже екскаватор багатофункціональний. Для нього можна додавати деякі модифікації, такі як гідромолот для скришних робіт бетон, ну, бетонних асфальтування або бетонного покриття. Можна додавати фрезу для різки асфальту, яку ми часто використовуємо. Також можна модифікувати дуже багатьма пристроями. Новий екскаватор GCB справді вражає своєю потужністю та інноваційними технологіями. Детальніше про його технічні характеристики розповів Дмитро Биков. Він має фронтальний ковш ємністю 1,3 метра кубічних, а також має рукоять зворотньої лопати ємністю 0,25 метра кубічних. Він також обладнаний напівавтоматичною. Коробкою передач, стосильним двигуном, дизельним, і має всі сучасні характеристики технічні, які необхідні для виконання поставлених завдань. Навіть у складні часи горішні плавні продовжують розвиватися і покращувати якість життя своїх мешканців.